Слава Україні! Друзі! Чи могли ми мріяти про ось такий контрнаступ? Командування Об'єднаних сил Зе Ес У обіцяли, що це буде в несподіваному місці. І своє слово стримали?
Нас подло обманули и пытались лишить возможности защищать свои дома. Сегодня, видя, что мы не сломлены, они нанесли удары, ракетные удары по нашим тыловым лагерям. Следующий шаг за нами.
Павуки в банці нарешті дійшли до такого нами довгоочікуваного моменту і почали жерти один одного. Армія Ер Еф сама ж лупанула по позиціях бійців Пригожина, і це було настільки зрозуміло і очевидно, що Пригожин і компанія вирішили йти на Москву.
Я прошу никому не оказывать сопротивления. Я прошу всех сохранять спокойствие, не поддаваться на провокации, оставаться в своих домах. Желательно по маршруту нашего следования не выходить на улицу. Справедливость в войсках будет восстановлена, а после этого справедливость для всей России.
О шостій-сьомій ранку сьогоднішнього дня двадцятип'ятитисячна армія колишнього кашевара Путіна вже була в Ростові-на-Дону, увійшовши туди без жодного супротиву і захопивши там всі стратегічні об'єкти. Та так, що хвалені генерали Другої армії світу були змушені порушити свій звичний стан справ.
Я только что по приказу руководства Министерства обороны Российской Федерации прибыл с переднего края, с передовой.
З переднього края стола встав, <laughs> якщо точніше. І так йому, знаєте, не хотілося, так не хотілося. Йому кажуть: товариш генерал, ну ще по одной. А це їм, та я би з радістю, хлопці. Але розумієте, тут родина в опасності.
Нельзя играть на руку противнику в эти тяжелые для страны время.
Чекайте, а звідки це? Тяжелое для страны время. А як же Київ за три дня? А як же победа будет за нами? А як же спецоперація йде строго по плану? І не тільки йому, а й кремлівському солов'ю тепер чомусь тривожно. Друзі, я від самого ранку все це моніторю. І тут ситуація, от чесно, щосекунди змінюється. Я не виключаю, що коли ви додивитесь цей випуск до кінця, Пригожин і Ко, вони вже під Москвою будуть. Тому цей випуск, він просто для вас, знаєте, для настрою. Ми його нарешті, цей позитивний настрій, всі заслужили. Тому, якщо він вам сподобається, поставте, будь ласка, смачнющу українську вподобайку або інтернаціональний лайк і обов'язково при цьому прокоментуйте. І це допоможе алгоритмам Ютуба просунути цей випуск вгору. І підпишіться також, друзі, на наш канал, тому що скоро ми будемо святкувати півмільйона підписників.
Тяжелое время.
Не ожидал, что доживу до такого. Страна воюет.
Що значить не ожидал, що доживу? А суд в Гаазі, а камера? І це точно буде не та камера, до якої ти звик у студії. Нє-нє, Соловейко, в тебе ще все попереду.
Вот сейчас возвращаюсь из Запорожья. Был и видел своими глазами наших настоящих героев.
Знаєте цю приказку? Бреше, мов дихає. Оце її ідеальна ілюстрація. Із Запоріжжя він повертається. Собиратель земель русских.
двадцать пять тысяч человек очень бы пригодились на фронте. Марш! Марш необходим. На Львов.
Бровь поднимем, и Украина поймет все.
На Киев.
Возьмем Киев!
А если понадобится, еще дальше. Ребята, опомнитесь. Опомнитесь. Враг там.
Братель Києва за три дня та його вологі фантазії. Видно, що і досі продовжує брати. Ну ви самі можете написати, що він бере в коментарях. Ну і після того, як він показав, где враг, і кивнув в бік Москви, Пригожин і компанія його так і зрозуміли. Далі вони захопили Воронеж, а там просто почалося якесь свято. Там вони почала, почали збивати гелікоптери Другої армії світу. Один з гелікоптерів з переляку гахнув по місцевій нафтобазі, підірвав її. Все горить, люди бігають, суетяться, аж очі на лоба вилазять. Ось що станом на сьогодні коїться на А З С Ростова і Воронежа. Там взагалі нічого не відбувається. Це взагалі ні на що не впливає. Дійшло до нечуваного. З кремлівського бункера довелося вилазити царю і собирателю земель русских.
Обращаюсь и к тем, кого обманом или угрозами втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления, вооруженного мятежа.
Та ну, та не може такого бути. Чекай, а як же спецоперація? А з планом що сталося?
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Ну і традиційно бункерне непорозуміння вирішило вкотре всіх вразити своїми знаннями історії. Але і тут щось пішло не так.
Это удар в спину нашей стране и нашему народу.
И именно такой удар был нанесен по России в тысяча девятьсот семнадцатом году, когда страна вела Первую мировую войну. Но победу у нее украли. Интриги, склоки, политиканство за спиной армии и народа обернулись величайшим потрясением, разрушением армии и распадом государства, утратой громадных территорий.
Чекайте, це він що? Хоче заперечити факт створення Совєтського Союзу, на який він всі свої роки президентства спирається, і розпад якого він же вважає найбільшою геополітичною катастрофою двадцятого століття. Коротше, не дали людині поспати, але був в цій промові і позитив. Нарешті він сказав про себе чисту правду.
Непомерные амбиции и личные интересы привели к измене. К измене и своей стране, и своему народу.
п'ять хвилин і тридцять одна секунда товчіння води в ступі фактично ні про що. Але там був один дуже показовий момент упродовж цього звернення. Путін жодного разу не назвав прізвище Пригожин і, виходить, його ні в чому не звинуватив. А той з відповіддю не забарився.
По поводу предательства Родины президент глубоко ошибся. Мы патриоты своей Родины. Мы воевали и воюем.
І поки ми, друзі, з відрами попкорну спостерігаємо за розсерженими патріотами на болотах, я вас дуже прошу, не забувайте, будь ласка, про наших героїв. Повірте, друзі, ще до повної перемоги дуже рано говорити. Тому підтримайте тих, кого проект «Зупини лося» знає персонально. Від двадцять четвертого лютого боєць Артем і його команда захищають всіх нас. І він дякує персонально кожному з вас.
Вітаю, друзі, вітаю глядачі проекту «Зупини лося». Велике вам дякую за допомогу з проектом по теплоприцілам. І я вам пропоную наступний проект. За моєю спиною ви бачите бронеавтомобіль російського виробництва «Тігр», який був захоплений в одній з операцій, повністю відновлений спонсорським коштом. Ми захопили досить велику кількість трофейної техніки, яка потребує ремонту. Тому я вам пропоную великий проект по реставрації саме цієї техніки. Долучайтесь!
Друзі, традиційно, банка, монобанка. Наповнюйте, будь ласка, допомагайте. І повірте, щоразу Артем дякує мені за це, і я переказую все це вам. Хто хоче інтернаціональні перекази, будь ласка, на мій PayPal і моє слово. Все до копійки піде нашим героям. І повірте, друзі, це не пустопорожні слова. Ви наближуєте нашу перемогу. Дякую вам.
И никто не собирается по требованию президента, эф эс бэ или еще кого-нибудь прийти с повинной. Потому что мы не хотим, чтобы страна жила дальше в коррупции, в обмане и в бюрократии. Поэтому мы патриоты.
Після цих слів на болотах взагалі не було ніякої паніки. Просто взагалі нічого не відбувалося. Просто в Ростові спершу без паніки населення змело все з полиць магазинів. Далі без паніки організувалася черга на вокзалі. Далі взагалі без паніки було на вулицях міста.
Погромче. Uh, we just heard uh, a loud bang near the headquarters of the, uh, near the military headquarters here in Rostov. And uh, we heard the screams for us to run away from this place as soon as possible. You can see a lot of people are running, but I guess uh, we can, we can slow down.
Чекайте, а куди це вони всі? А, я зрозумів, це ж вони до телевізора всі біжать, щоб не пропустити новий випуск Соловйова і Скабєєвої, подивитися чергові успіхи, спецоперації в Україні. Ну і заразом ще глянути там, як Європа і США загнивають. СВО, як відомо, по плану.
Движение из Воронежа в сторону Москвы полностью заблокировано.
І навіть у самій Москві нічого не відбувається. На вулицях Москви от просто взагалі ніякої паніки, все під контролем. А хіба може бути інакше? Друзі, все нередаговане відео є ось в цьому телеграм-каналі, і там найбільше всього цікавого, зокрема і про цю подію. Підписуйтесь, будь ласка.
Я понял.
Ну і просто прекрасну ситуацію, яка, звісно ж, під контролем, описав запорєбріковий гаїшник, якого, як і решту, кинули перекривати трасу біля міста Ліпіци, яке всього лиш в ста кілометрах від Москви.
Короче, это перед мостом Ока со стороны Липицы. Липицы, вот Липицы остаются. Закрываем со стороны Москвы, грузовиками блокируем всю трассу, сзади там хвост. Забираем ключи у водителей и сами переходим на ту сторону. Там тоже блокируем, забираем ключи у водителей и уезжаем по самому, потому что они движутся, колонна вот этих боевых товарищей в сторону Москвы со стороны юга. Гражданских они вроде не трогают, но силовиков будут. Вот, в принципе, наша задача сейчас все это сделать.
Все чітко розклав поліцейський, здав всі настрої силовиків під Москвою, ноги на плечі і драла. Ну а кому ж хочеться двохсотитись за бункерного царя, який, пишуть, вже сам накивав п'ятами зі столиці в невідомому напрямку. Друзі, на момент написання цих рядків, от саме цих рядків, останніми новинами було те, що Пригожин і його товариші проїхали, вже проїхали місто Єлець, яке в чотириста кілометрів від центра Москви. Ймовірно, коли ви додивитесь цей випуск, мені доведеться робити новий про нові події. Друзі, не шкодуйте, побільше купуйте попкорну. Сьогодні просто прекрасний день. Бо нам, українцям, не потрібно вболівати за жодну з цих сторін. Ми вболіваємо за результат. І чим більше, тим, звісно, краще для нас. На наших очах твориться історія. Історія розвалу запорєбрікових боліт.
Вы давеча хотели знать, что такое С Д Д. Сожрите друг друга.
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.